О, вилазить, ідіота кусок.
Тут ти бачиш? Він зі сторони городів під цією хуйньою лежить.
Знайшли одного, одне нещастя. Він там вже доживає, але ще треба потримати, щоб на 100% його на сповідь відправити. Кадет є Коваля, він щось там копошиться. А, ну вже він звідси не вибереться.
Там сам лівіше.
Ми тримаємо картинку, підкориговуємо, щоб хлопці бачили чітко, куди вони попали, яку поправочку їм взяти, куди їм треба попасти, щоб не втрачалася картинка, щоб точно знати, чи переміститься він кудись, чи він сохраниться десь в якійсь норці. От. І пілоти-бомбери. І вони займаються тим, що вони носять йому гостинці. Ну, зараз там скільки, двоє туди носять хлопців. А сидів би в москалі і був би живий. Наша пташка залетіла глибше в тил до пів і помітила, що іде розвантаження БК.
Ну, покажи номер мандату, щоб попасти. 2 рази
Почали координування нашої роботи. Хто кого міняє, хто скільки часу може провісити, протримати картинку. І спільно з FPV-дронами і артилерією ми почали по ньому працювати.
Так, лети додому. Ти вилетиш разом сам.
Ну, танк було гарно знищено, бо FPV-шки, коли прилітають, сидять ворожі піхотинці з гвинтівками і просто стараються, ну, позбивати дрони.
Плюс. Слава якийсь пацан. Плюс, плюс.
І, на жаль, часто у них це виходить. А під прикриттям артилерії вони вже висунутись не можуть. Підпалили спочатку укриття, потім почало детонувати БК, і наші FPV-шки продірявили те решето, добили того танчика, було гарно, справді.
Добре. Будеш готов, скажеш. Все, кокот. Я по команді.
Зимою уразили теж, ну, правда, не вдалося спалити повністю той купонір, але уразили також гаубицю. FPV ударило її прямо в ствол, і 100% це виведення з ладу. І набагато тихіше стало. Набагато. Бо вона періодично працювала по нам. Кожен пілот має свою зону відповідальності, на якій він працює. Вони літають по своїх зонах, також виявляють там мотоцикли, квадроцикли, автомобілі, бронетехніку, особовий склад противника також. І тьфу-тьфу, дякувати Богу, успішно їх знищують. Ну, загалом зараз спостереження, доповідь, виявлення. Так само, ну, ми не можемо чути, що відбувається поближче до переднього краю, а піхота може.
Мені та мармота викликала?
Ми прикриваємо її, щоб до піхоти ніхто не підійшов, а вони нам повідомляють про посторонні звуки.
Лечу вже ось даю.
То тут, то там, то тут. І ми одразу туди стараємося долетіти. Аеророзвідка зараз і взагалі, ну, більшість роботи виконують саме дрони. І дуже радує, коли над тобою вісить своя пташка і каже, що там з одного чи з іншого напрямку до тебе має рух там такий-то, такий-то нехороший чоловік. І ти знаєш, ти вже знаєш наперед, де кудою він пройде, бо дуже важливо знати теж місцевість, що тебе оточує, кудою ти можеш пройти, де ти можеш сховатися, звідки ти можеш працювати. Це все дуже важливо. Почалася повномасштабна війна, але мені ще не було 25 років, і сказали мені в територіальному центрі комплектування, що підожди ще трохи, друже, пізніше до нас прийдеш. Ну, я залишив свої дані, ждав телефонного дзвінка, потім по місцю прописки зустрілися з представниками, і так почалася моя служба. Спочатку на Закарпатті проходили навчання. 1,5 місяці ми там були, нас там само собою поганяли. З тих хлопців, які до нас приїжджали, з тридцяткою якось найтепліше було. Люди пояснили про їхнє забезпечення, про роботу, про час, який ми проводимо на роботі, про підготовку, яку вони нам нададуть. І я подумав, що з цими хлопцями я і хочу працювати. Буває, звичайно, там часом страшнувато, не без цього, але який адреналін просинається і як зразу стає добре, коли десь щось побачив і тут вже чуєш у Діскорді: «Сем Декстер Техно, заряджайтесь на землі».
Зараз перезарядимося.
Зразу полетіли. На позиціях 3 місяці пробув, а загалом в піхоті там виконуючи різні, різні завдання, більше, ніж півроку, певно. Ну, з самого початку в нас наша зона відповідальності Синьківка, то ми були на позиціях в Синьківці. І тримали оборону там. Загалом нас там особливих штурмових дій не було, бо ми знали, що нас бережуть ще очі з неба 24 на 7. От. Але <laughs> всякого бувало. А мені запропонували. Сказали, що треба другий номер для пілота, а на перспективу можна стати пілотом. І знаючи, що може зробити пташка, і наскільки добре, коли є ще одна пташка в небі, то я вирішив, що да, треба Треба займатися, треба займатися, вчитись. Вчили нас так само наші хлопці, які працюють на цій зоні відповідальності, виходили на відпочинок і вчили нас, студентів. Старалися, щоб ми якнайскоріше все освоїли, щоб чим поскоріше приступили безпосередньо до роботи. Я бачив, що вони зробили тут, бо все життя працюю руками, трохи на будівництві, трохи автослюсарем. От, і знаю, як тяжко щось побудувати. Ну, коли побачив, скільки вони понищили всього тут, скільки позабирали в людей житла і бажання взагалі робити щось далі і жити. Забирали все, поруйнували. І я просто не хотів, щоб вони мені поробили таке вдома.